Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема нашого сьогоднішнього уроку – розв'язуємо прості рівняння. На попередньому уроці ми з вами познайомилися з рівнянням. Ми розв'язували добираючи, але розуміємо, що це довго. Ці числа ми називали коренем рівняння. Проте не завжди надано множину чисел, з яких можна дібрати корінь рівняння. В цьому випадку використовують інший спосіб, з яким ми сьогодні будемо добре працювати. Будь ласка, запишіть чотирнадцяте жовтня, класна робота та число сорок п'ять. Зупинили відео, записали, і тоді ми з вами працюємо. Так, якщо ви записали, тоді вимикаєте відео далі і працюємо. Розбийте записи на дві групи, за якою ознакою це можна зробити. Подивіться, бачимо на першу. Так, рівняння та буквені вирази. Так, перше ми з вами виконуємо усно, розв'язуємо наше рівняння. Пригадуємо, як ми робили. шість помножити на а буде тридцять шість. Як знайти а? Що потрібно зробити? Потрібно тридцять шість поділити на шість і буде шість. Тоді ми підставляємо шість на шість – тридцять шість дорівнює дорівнює тридцять шість тридцять шість. К поділити на чотири – вісім. Як ми шукаємо К? Множимо вісім на чотири – тридцять два. Підставили тридцять два поділили на чотири – вісім, дорівнює під дорівнює вісім, вісім. Номер три. Бачимо, давайте з вами зараз попрацюємо, а потім я дам час і ви запишете. Якесь число додали двадцять п'ять, буде сорок один. Нам потрібно подумати, що це за число. сорок один мінус двадцять п'ять, і це шістнадцять. тридцять два поділили на щось, отримали вісім. вісім на скільки тридцять два? На чотири. Якесь від цього числа відняли тридцять вісім і отримали тридцять сім. Щоб знайти це число, потрібно тридцять вісім плюс тридцять сім. Буде сімдесят п'ять. сім помножили на щось, отримали двадцять один. Що це за число? три. сорок відняти щось буде шістнадцять. сорок, значить віднімаємо шістнадцять і отримаємо двадцять чотири. Якесь число поділили на вісім, отримали чотири. чотири на вісім – тридцять два. шість помножили на щось, буде п'ятдесят чотири. шість на дев'ять. шістнадцять додали якесь число, отримали п'ятдесят. Отже, ми п'ятдесят мінус шістнадцять і буде тридцять чотири. Так, далі номер п'ять. Тепер попереднє завдання ви зупиняєте і записуєте.
Так, записали, тепер йдемо далі. Номер п'ять. Нам потрібно розв'язати два рівняння. Перше, а плюс двадцять шість дорівнює сорок два. Записали. Щоб знайти А, потрібно що зробити? сорок два відняти двадцять шість. І буде шістнадцять. Підкреслили і підставляємо. шістнадцять плюс двадцять шість буде сорок два. сорок два, сорок два. Записали, будь ласка. P помножити на чотири буде двадцять вісім. Як знайти P? Потрібно двадцять вісім поділити на чотири. І буде P дорівнює сім. Підкреслили, підставляємо. сім на чотири буде двадцять вісім. І дорівнює під дорівнює двадцять вісім, двадцять вісім. Тепер поясніть задачу, прочитайте її, поясніть коротку мову та розв'яжіть. В автобусі їхало сорок два пасажири, чоловіки й жінки. Після того, як на зупинці вийшло сім чоловіків, в автобус залишилося двадцять чотири. Скільки жінок їхало в автобусі? Отже, були хто в нас? Чоловіки, жінки. Всього було сорок два пасажира, людини. Чоловіки вийшли сім, залишилось двадцять чотири, а жінок ми не знаємо. Отже, написали номер шість та записали коротку мову так само. Так, отже, що ми можемо знайти? Ми можемо, скільки чоловіків було спочатку. Як це?
Потрібно двадцять чотири додати сім і буде тридцять один чоловіків. Це у нас було. Тепер, якщо було у нас всього сорок дві людини, із них тридцять один це чоловік, то як дізнатися, скільки залишилось жінок? Потрібно сорок два відняти тридцять один і буде одинадцять жінок. Відповідь: одинадцять жінок їхала в автобусі. Пишемо відповідь. одинадцять жінок жінок їхало в автобусі. одинадцять жінок їхало в автобусі. Так, розв'яжемо з вами задачу. Яна, Сергій, Євген змагалися з бігом. Визначте, хто з них прибіг першим, другим та третім, якщо істинні такі твердження. Сергій прибіг не першим, а Євген прибіг не другим. Яна прибігла не третьою, а Сергій прибіг не другим. Отже, Сергій у нас не першим і не другим, значить він третій. Так, якщо Євген прибіг не другим, значить він перший, а Яна, відповідно, друга. Отже, першим прибіг Євген, друга Яна, а третім Сергій. Так. Отже, про що мож... про що потрібно для навчання ви дізналися сьогодні на уроці? Як упізнати рівняння? Рівняння має, містять змінну, так, це рівність, яка містить зміну. На які істотні ознаки рівнянь слід звернути? Які способи розв'язання рівнянь ви знаєте? Способом добору та звичайно. Так. Отже, беріть відповідну цеглинку. Домашнє завдання у вас номер другий, там два рівняння. Третє, четверте ви розв'язуєте самостійно. Дякую за урок, всього найкращого та до побачення.